Пан Олександр кидає навчальну гранату. Так у Черкасах на вишколах нацспротиву відпрацьовують ситуації, наближені до реальних бойових умов. Поряд інструктори, зброя, аптечки. Комплексні вишколи поєднують тактичну вогневу та домедичну підготовку, розповідає керівник центру Олександр Гащук.
Ці навички необхідно постійно відточувати, постійно тренуватися, тому що, як показує практика, люди, які один раз прийшли, а я знаю, і якби кидають, вони потім просто фізично не можуть цього зробити. Тобто тренування повинні бути постійними.
Тактична медицина – один із найважливіших блоків.
Ми намагаємося видати курсантам нашим.
Пані Ольга розповідає, цього разу учасники відпрацьовують навички в умовах лісу, максимально наближених до реальності.
Дуже важливо саме в умовах, наближених до реальних, все відпрацювати. Тому сьогодні відпрацюємо максимально зупинки критичних кровотеч, тобто накладання турнікету, розбираємо склад аптечки, все, що з цим пов'язано, разом з тактикою, тому що це взаємопов'язано, одне без іншого, на жаль, не працює.
Карина вперше завітала на комплексний вишкіл. Теоретичну частину вже пройшла, тепер практика. Каже, у сучасних умовах такі знання необхідні кожному.
Ми живемо в такий час, що в будь-яку секунду може потрапити сюди ракета, і ми повинні знати, як захистити, по-перше, себе, по-друге, свою сім'ю, це дітей, по-третє, це захистити інших, якщо вони не знають, якщо вони не долучилися ще до <laughs> нацспротиву в Черкасах.
У центрі впевнені, такі знання не лише вчать, а й змінюють світогляд і допомагають не розгубитися, коли кожна секунда на вагу життя. Анна Білик, Микола Петренко, телеканал ВІККА.